Також нагадую, що Норвегія – це та країна, де разом з автомобілем віддається другий комплект коліс, який завжди буде на литих або на залізних дисках, ну, набагато рідше на залізних. Також, друзі, ціна, як завжди, залежить від пробігу, від загального стану і від комплектації. Ось, наприклад, Nissan Leaf в топовій комплектації Tekna, 16 рік з мінімальним пробігом, який тільки в Норвегії коштує під 80 тисяч крон. Експортна ціна 75 тисяч, і давайте поставимо 75, щоб ви розуміли, що він там на 2000 доларів буде дорожчим, ніж цей білий, який я вам також показав. Ставимо 75 тисяч крон, рахуємо і бачимо, що він там вийде в 9300, може з легким торгом в Норвегії, там в 9 тисяч євро під ключ з усіма витратами. І тут кожен сам собі обирає, що йому треба, знову ж таки, автомобіль, під які потреби, під які ваші забаганки. Топова комплектація, там середня, базова, який пробіг і так далі. Також, друзі, кому мало 24-ї батарейки, ви знаєте, що з 17-го року ліфи пішли з 30-ю батарейкою. Багато хто боїться 30-ї батарейки через те, що вона сильніше деградує, але знову ж таки, на нашій практиці, друзі, при адекватному використанні 30-та батарейка живе і деградує з такими ж темпами, як і 24-та батарейка. Ми привезли таких автомобілів безліч, тож якщо хочете 30-ку, ми вам знайдемо живу 30-ку. Якщо ви не будете її перегрівати, гратися в далекобійний електромобіль на постійній основі, то ця батарейка у вас довго проживе. Також треба розуміти, що 30-ка випускалася спочатку з хибним протоколом БМС-ки. БМС-ка зараз перепрошивається і показує більш справедливий сох, тому що на початках БМС-ка 30-ки показувала більшу деградацію, ніж вона була насправді. Після прошивки БМСу, ну, вона показує справедливіші і кращі цифри.